У Чернігові атошник підірвав себе третього серпня в районі Бобровиця. двадцятичотирирічний чоловік, що півроку тому повернувся із зони бойових дій, вкоротив собі віку біля домівки батьків колишньої дружини.
Цей громадянин раніше був е, в зоні проведення терористичної операції. На даний момент він проживав у батьків. Е, Півроку тому вони розійшлися з колишньою дружиною, яка старша за нього на тринадцять років. І цього дня він приходив до неї з пропозицією помиритися. Е, Що там відбулося е, з нею, достеменно невідомо, от, але він е, погрожував їй, що накладе на себе руки, якщо вона не погодиться.
За словами екс-дружини, повернувшись із зони, чоловік почав поводити себе занадто агресивно. Це й стало приводом до розлучення. Чи стало це причиною самогубства, наразі з'ясовують слідчі.
На даний момент відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят чотири. Це <clears throat> необережне поводження зі зброєю або боєприпасами.